ЄС та США вкрай стурбовані інтенсивним діалогом Росії із головою іранського військового підрозділу Касемом Сулеймані. Командування та його військове з'єднання офіційно визнані джерелами тероризму. Один із дипломатів у Тегерані повідомив, що Сулеймані літав до Москви у другій половині липня і особисто із Путіним та Шойгу вів перемовини про поставки ракетних систем та іншої зброї.
Сполучені Штати надзвичайно стурбовані повідомленнями про візит до Москви іранського командувача Сулеймані, який офіційно є персоною нон-грата в усіх країнах-членах ООН, в тому числі і в Росії.
Refer to. Qasem Soleimani is subject to a United Nations travel ban, and his travel ban requires all states to prohibit Qasem Soleimani from traveling to their nation.
Незважаючи на те, що офіційний Кремль спростовує зустріч Сулеймані з Путіним та Шойгу, ми маємо підстави вважати, що вона таки мала місце.
And the only exception to that is if the Iran Sanctions Committee grants an exemption, and to my knowledge, no such exemption is granted, and we would know.
Голова терористичного іранського підрозділу перебував у Москві протягом 3 днів, і ми не певні, що він приїхав милуватися Червоною площею. Наразі ми шукаємо факти на підтвердження або спростування інформації про візит.
So these are very concerning reports, but we are still tracking
Його наслідки та можливі поставки зброї можуть зірвати процес мирного врегулювання на Близькому Сході.